Настя Рейн, мене звати Аліна Гирюшта, і я рада долучити до нашої першої години Ранок Live першого нашого спікера Сергій Братчук з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, добрий ранок.
Вітаємо.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, хочемо вас одразу спитати, чи слідкували ви за новинами, які стосуються заяв Дональда Трампа? Зокрема, всі помітили зміну в його риториці і, власне, тому, як він оцінює свою розмову з кремлівським диктатором, тим, що він незадоволений, відповідно, як він почав оцінювати загрозу з боку Російської Федерації для України і, відповідно, хоче нібито в цьому брати більш якусь лідуючу, таку потужну, жорстоку відповідь для Трампа, для Путіна, перепрошую, готує, власне, в контексті якихось там нищівних санкцій. І от, власне, чи вірите ви, що Трамп справді став на сторону України от вже зараз?
Ну, давайте говорити про те, що можна оцінювати лише практичні дії, а не заяви, тому що заяв достатньо, вони можуть змінюватися протягом дня. Відповідно, тому почекаємо практичних дій. Якщо мова йде, що ця проблема була щодо там припинення постачання за відповідними напрямками зброї Україні штучною проблемою для того, щоб її створити, а потім героїчно подолати і оголосити про це на весь світ, це одна справа. Якщо дійсно, наприклад, очільник Пентагону Гегсет, він діяв відповідно до власної і, перепрошую, дурної ініціативи, це ще інша справа. Тут, по-перше, треба робити, я не підказую президенту Трампу, я не маю на це зовсім повноважень, відповідно, але тим не менше, йому треба зробити висновки, чи потрібен йому такий міністр оборони з дурною ініціативою. Це ще одна справа. Ну і що дійсно змінюються настрої пана Дональда, це теж було би дуже, дуже непогано. Тому що, можливо, якусь там тоненьку струну душі пана Трампа Путін все-таки зачепив, порвав цю струну, так, і, власне, на це дуже Трамп образився. Людина емоційна, людина в поважному віці, я думаю, що має дати відповідну відповідь. І сподіваємось на те, що це дійсно зміна, ну, принаймні, не лише настроїв, а й пріоритетів для Трампа.
Пане Сергію, якщо говорити про ситуацію в Україні і ось ці нічні обстріли, які тривають постійно, цієї ночі під атакою окупантів була Волинь, зокрема Луцьк. Туди, от за словами голови Волинської ОВА Івана Рудницького, саме на Луцьк летіло 50 безпілотників, 5 ракет, в місті спалахнули пожежі. Розумію, що аналізувати дії окупантів достатньо складно, але чому, на вашу думку, Волинь цієї ночі саме опинилася під прицілом окупантів? Бо, ну, якщо Київ, там, ну, ще можна зрозуміти, там центр прийняття рішень, там, ну, Полтава, прифронтовий регіон, там Суми, зрозуміло. А тут Волинь, чому? Бо, типу, давно не били по ній, чи що? Я не можу, ну, можливо, ви зможете якось проаналізувати це.
Ну, давайте так. Це Волинський центр прийняття рішень. Чому ні? Так? Логіка ворога, вона очевидна на сьогодні.
Ворог обирає окремо регіони, тут нічого не змінилося, окремо регіони, якусь область або населений пункт і масово застосовує туди відповідний удар. У нас в будь-якому разі кожна область на сьогодні так чи інакше є і логістичним хабом, відповідно, для сил оборони, для нашої економіки. Тому зрозуміло, що ворог намагається керуватися цими принципами, і головне, в тому числі, і це перше на порядку денному, це терор. Тобто терор мають відчувати по всій території нашої держави, так вважає агресор, і, власне, це він сьогодні демонструє. Це і залякування людей, причому емоційне, фізичне, в тому числі, дай Боже, дійсно інформація там про те, що немає постраждалих і загиблих, підтвердиться, звичайно, це найголовніше. Все інше можна відбудувати. Але в будь-якому разі, і ще раз скажу, терор, який підкріплюється, відповідно, намаганням найболючіше вдарити по економіці нашої держави, яка сьогодні, вона ще все рівно працює, вона так чи інакше працює на оборону. І, зрозуміло, треба зменшити цей наш економічний потенціал. Це завдання ворога. Тому цього разу була Волинь. Ми ж розуміємо, потенційно кожна з областей України може стати, центром такого удару будь-якого дня.
Пане Сергію, щодо ситуації поточної на лінії боєзіткнення, відповідно, буквально напередодні було чимало заяв, які б мали надати, скажімо так, якусь оцінку, що відбувається там на фронті. Зокрема, от Deep State писали про те, що українські бійці вийшли з оточення на Донеччині, вийшли без втрат, і, зокрема, з тієї ділянки, де тривали достатньо активні бої останніми навіть не тижнями, місяцями. Сам головком Сирський відзвітував про те, що відбувається там в прикордонні Сумщини, Харківщини, зокрема про присутність наших українських сил на Білгородщині та Курщині. Мовляв, ми утримуємо там певні такі плацдарми, певні території і водночас і відновлюємо деякі свої позиції. А більше у східних регіонах, наше Запоріжжя, Херсонщина, там росіяни також підступно чатують, намагаються подекуди чи то проривати нашу оборону певними своїми наступальними операціями. Щодо Дніпропетровщини намагаються утворити чи то сіру зону, чи то навіть певну територію прикордоння Дніпропетровської області утримувати під своїм контролем, звітувати, мовляв, ще одна область наша, як їм хочеться розповідати про свою непереможну перемогу. Пане Сергію, отже, що відбувається зараз на фронті? Наскільки це є тією самою гарячою фазою війни? Наскільки дійсно кровопролитні бої тривають вздовж усієї лінії фронту? Чи можемо говорити про певний такий очаг?
Ну, давайте, по-перше, не використовувати таку термінологію, як прикордоння Дніпропетровської області. У нас не воює кожна область окремо. У нас є загальний фронт і, звісно, ворог намагається в цьому напрямку рухатися. Перш за все, ми говоримо про Південно-Донецький. Давайте навіть так скажемо, офіційно він називається Новопавлівський відтинок фронту. Там ворог дійсно планує заходження і на території Дніпропетровщини. Для чого? Для того, щоб охопити, відповідно, Покровськ з однієї з локацій, зробити такий фланговий удар, створити відповідний плацдарм, з якого вони зможуть діяти щодо Покровська і цієї локації, відповідно, і Костянтинівки в тому числі. Це очевидно. Що стосується загалом усіх локацій на фронті, то всі відтинки вони відзначаються боями. Так, інтенсивність боїв різна, кількість штурмових дій різна, але тактика ворога вона незмінна. Діють малими групами, накопичення, відповідно, і намагання просуватися вперед. Щодо проривів. Проривів на сьогодні на фронті немає, сподіваюся, їх і не буде. Просування тактичне ворога ми відзначаємо, це очевидно, тому що ті позиції, наприклад, якщо вони повністю зруйновані, який сенс залишати наші війська там? Максимально тримаються, якщо ви говорили дійсно про цей факт того, що наші війська вийшли відповідно з важкої позиції. Оточення там не було, але з важкої позиції вони вийшли. На сьогодні максимально до останнього утримували ці відтинки. Знову таки, про Запорізький фронт згадаємо, активність тут дещо підвищилася, хоча напередодні, скажімо, ворог не атакував, там було буквально по одній штурмовій дії і все. Це може бути відволікаючий надалі маневр для того, щоб наші резерви ми не перекидали відповідно на ту ж Сумщину, наприклад, де відбуваються в тому числі зараз контратакуючі дії наших підрозділів. Харківський відтинок, південно-слобожанський, він на сьогодні більш-менш стабільний, кардинально там ситуація, наприклад, не змінилася. Бачимо по Куп'янську активізацію, бачимо продовження Стровіади по Придніпров'ю нашому, по Херсонському напрямку. Тобто сьогодні бої дійсно тривають. Ситуація дійсно є важкою, складною по усіх відтинках фронту. Але, очевидно, пріоритет для ворога все-таки це Донецька область, намагання її там повністю окупувати. І саме там ворог, до речі, задіює максимально ті свої резерви, які у них на сьогодні наявні. Всі ділянки фронту, вони так чи інакше пов'язані між собою, і Курськ, Білгород, який ви сьогодні згадували, це допомога Сумщині, причому активна допомога. Сьогодні ворог не може, наприклад, звідти зняти свої війська з Курська, перекинути, наприклад, на Сумщину або, зокрема, там на Покровський напрямок. Випадок був навіть, коли там певні підрозділи знімали з Курська, посадили вже в російські теплушки і почали там переміщувати на Покровськ. Довелося повернутися, тому що українці завдали відповідних ударів в Глушківському районі Курської області. Треба було повернути. Причому там воюють елітні частини російської армії. Про це головком, до речі, нагадував. Це і ВДВ, це і морська піхота, відповідно. Тобто ми бачимо, кого стримують війська на Курщині, кого стримують на Сумщині.
Угу. Пане Сергію, крім, власне, м'ясних штурмів, Росія також активізує і розвиток безпілотних технологій на фронті, роблячи центр «Рубікон» ключовим елементом нової військової стратегії. Про це, власне, повідомляє Інститут вивчення війни з посиланням на українських військових. Ось, за словами спеціаліста з радіоелектронної боротьби Сергія Флеша, «Рубікон» має 4 складові: розробку дронів, підготовку інструкторів, аналітичний відділ і бойові підрозділи. Та попри це Інститут вивчення війни зазначає, що Україна досконаліше володіє дроновими програмами.
Дивіться, якщо в Росії є ось цей центр «Рубікон», чи є у нас якась така певна подібна структура, організація, чи, можливо, нам не потрібно це?
Ну, по-перше, у нас є сили безпілотних систем, і в цьому ми Росію, очевидно, випереджаємо, тому що створено окремий вид збройних сил, який, бачите, працює ефективно. Там нещодавно була зміна командувача, наскільки пам'ятаєте, зараз очолює Мадяр, відповідно, цей напрямок, і бачимо і зміни в тому числі. Треба віддати належне попередньому командувачу, полковнику Сухаревському, яку базу цю створював. Власне, сьогодні прийшли інші люди, продовжують цю справу і нові, скажімо, розгортають в тому числі напрямки цієї роботи. Ви бачите сьогодні і безпілотні системи, і наша лінія дронів, вони діють спільно. Це масштабування в рамках усіх збройних сил, сил оборони, то в цьому плані, звичайно, Україна випереджає росіян. Росіяни наразі йдуть нашими шляхами, нашими слідами. Наскільки це їм вдасться, будемо подивитися, як кажуть. А з іншого боку, давайте не забувати, що один з напрямків пріоритетних на сьогодні, який обраний силами безпілотних систем, це знищення ворожих екіпажів БПЛА. Це ключові моменти, тому що без людей будь-який безпілотник, як будь-яка зброя, вона діяти не може. Фахівців треба вибити, і тоді, звичайно, на це не дасть можливості росіянам масштабувати ці процеси. Вони намагаються це, звичайно, робити. На мій погляд, для росіян це впирається все-таки розвиток цього Рубікону як системи, скажімо так, дуже жорстку централізацію, відповідно, російської армії. І не лише в це, але підказувати ворогу ми не будемо. Сподіваюсь, Рубікон вони не перейдуть.
Щодо конкретного безпілотника, який росіяни достатньо часто запускають по Україні, про Герберу мова. Вони вперше застосували цей дрон в якості ударного по Донеччині. Про це повідомив волонтер Сергій Стерненко і додав, що цей БПЛА може виконувати також розвідувальну функцію, бути ретранслятором. Раніше Гербера був тільки імітаційним дроном, що мав відволікати протиповітряну оборону від шахедів. Пане Сергію, чи можемо ми говорити, що ось цей дрон Гербера, він, ну, скажімо так, по рівню своєї певної такої модифікації, хочуть росіяни, аби він дотягувався ледь не до шахеда, і, відповідно, таким чином ця модернізація є достатньо суттєвою, якщо з дрона-імітатора зробили і розвідувальний, і ударний два в одному.
Ну так, і щоб він ще літав на Марс і повертався звідти з інопланетянами. Зрозуміло, бажання у росіян таке є. До речі, це не перше використання Гербери в якості ударного дрона. Ще в квітні ми відзначали, що такі випадки вже були. Зрозуміло, тому що сьогодні це імітаційна, перш за все, система безпілотна, і вона такою надалі і залишається. Я думаю, найближчим часом тут особливо нічого не зміниться. Хоча ворог намагається дійсно там додати бойову частину, щоб воно то все вибухало.
Вона буде меншою і є на сьогодні набагато меншою, ніж у шахеда. І тому я кажу, що будуть використовувати перш за все як імітацію. І, власне, ми говоримо про те, що ворог, звичайно, поспішає в цих процесах. Наскільки це йому вдасться максимально зробити, я думаю, все-таки акцентування сьогодні йде на шахеди, на герані, відповідно, той самий шахед, тільки російського виробництва. Це буде максимально масштабуватися у виробництві. А щодо Гербери, будуть пробувати, але поки що звертаємо на це увагу, протидія все рівно є і має бути, але не думаю, що це якимось чином кардинально зараз змінить ситуацію.
Угу. Ну, власне, ситуація на фронті, те, що відбувається у нас у сфері, в тому числі модернізації безпілотників, як з нашої сторони, так і з російської сторони, все, власне, вказує на те, що Україна, принаймні, більше не розраховує на швидке закінчення війни. Вона завершиться лише після смерті або відставки Путіна. Ось таку заяву зробив колишній міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю The Times. На його думку, Путін хоче підкорити всю Україну, відрізаючи по маленькому її шматочку. Каже, для нього це вже стало прямо одержимістю. Давайте почуємо пряму мову.
Тепер у центрі уваги не переговори та не компроміс, а необхідність готуватися до довгострокового протистояння. Сьогодні вони окупували частину Херсонської та Запорізької областей. Вони просуватимуться доти, доки ви дозволите їм просуватися, захоплюючи стільки землі, скільки зможуть. Я думав, що якщо вони втратять 100 тисяч людей, вони зупиняться. Під час радянської війни в Афганістані вони вивели війська після втрат у 18 тисяч, але я був наївним. Олексій Резніков, колишній міністр оборони України.
Ну, власне, в одержимості Путіна ніхто, напевно, не сумнівається. Пане Сергію, у мене, можливо, до вас таке трішки філософського напрямку питання. Дивіться, коли на початку війни, в принципі, там в перший рік, в другий рік ми вірили, що ось там до кінця літа і все, і війна там припиниться. Ось ми отримаємо таку зброю, там F-16 і все, і от ми переможемо. От у війні буде поставлена крапка. Ось такі якісь певні строки, в які ми вірили, вони, на вашу думку, українцям таки додавали все ж таки сил, і що, мовляв, от зараз ще трішки піднажмем, там, десь там задонатимо додатково, десь там ще доведемо нашим партнерам, щоб вони там виділили нам зброю, і переможемо. Чи навпаки, вони розхолоджували українське суспільство, бо все ж таки, можливо, з самого початку потрібно було орієнтуватися, що війна – це марафон, а не біг на короткій дистанції.
Ну, по-перше, навряд чи хтось знав з нас, наскільки це війна, особливо у перші дні, перші тижні і перші місяці. Так, це очевидно. Власне, колишній міністр оборони, він фактично повторив тезу колишнього головкома Залужного про те, що от він назвав цифру 100 тисяч, і, власне, росіяни зупиняться. Очевидно. Сьогодні Так, власне, як і вчора, ніхто не може сказати дедлайн, коли закінчиться війна. Нам треба говорити про інше, про нашу готовність до найгірших сценаріїв, які на сьогодні можуть бути, і, власне, яким чином ми зобов'язані і можемо реагувати на ці сценарії. Ну, точно руки опускати не потрібно, це зараз не заклик, це навіть не філософія, це те, що є сьогоднішньою реалією. І треба розуміти прекрасно, що наші дії щодо дій ворога, вони мусять продовжуватися, і ми говоримо про те, що наносити максимальні втрати росіянам, як в особовому складі, так і в російській економіці. Тому що ми бачимо, Росія максимально сьогодні продовжує закидати цю тезу про те, що в неї такі безкінечні ресурси для ведення війни. Я навіть, якщо не помиляюся, я думаю, що ви бачили інформацію, там Росія буде вести війну до 30 якогось там року.
Угу.
Ну, це взагалі, на мій погляд, шкідливий такий вкидон. Відповідно, я не кажу, що війна закінчиться сьогодні або завтра, ніколи цього не говорив. Взагалі прогнози під час війни штукенція не дуже правильні. Але ресурси не безкінечні. Це, по-перше, так само, як російський солдат, він не є безсмертним. Він здихає на полі бою дуже швидко, часто, але треба до цього докласти зусиль. Тому розхолодження точно не має бути. Треба війну сприймати так, як є це на сьогодні в реалі. І дякую за нагадування, допомагати силам оборони. Отут принцип не змінився. Або ти в силах оборони, або допомагаєш силам оборони. Це очевидно. Не треба всіх заганяти в окопи. Ну це нереально, правильно, ми ж це розуміємо. Тому що є і посади в тих же силах оборони різні, і треба виконувати відповідні функції рятувальникам, медичним працівникам, вчителям. Ну, власне, війна, військові рейки і маємо...
Хліб комусь треба збирати. Угу.
Так, абсолютно вірно. А подивіться, а хліб вирощувати? В яких умовах сьогодні працюють на Херсонщині, Миколаївщині, Одещині, де прилітають ті самі шахеди, випалюють наш хліб. Головне триматися і любити не себе в Україні, а Україну в собі. Це допомагає.
Чудові слова. Пане Сергію, хотіла тільки уточнити, якщо говорити про сценарій, а який може бути для нас найгірший сценарій, на вашу думку?
Найгірший сценарій – це те, що наші партнери, наприклад, не просто там десь дадуть задню, я в це не вірю, так, а не будуть, скажімо, прискорювати ті процеси, які треба було прискорювати ще на вчора. Це надання, відповідно, Україні зброї, відповідно, технологій, які на сьогодні є. Ну, давайте говорити відверто. Будь-яка війна, особливо сучасна російсько-українська, це дослідницький полігон для нових видів озброєння. Тому треба говорити партнерам, підкреслювати, у вас є нові розробки, будь ласка, он є росіяни, витягуйте там свої, не знаю, лазерні гармати, там бойових комарів.
Он є дослідні кролики, будь ласка, на них випробовуйте все, що можна. Тому максимально є протипіхотні міни, давайте їх сюди. А ми знаємо, як їх використовувати. І вам буде добре, і росіян менше. І тоді буде перемога.
Тобто, по великому рахунку, найгірше, що може бути, це те, що у нас партнери можуть нам припинити там чи дуже довго думати з приводу надання допомоги. А щодо території?
Давайте так, довго думати, отак буде правильніше.
Угу.
Допомога не зупиниться, це точно.
А щодо території, щодо втрати території, це може бути для нас теж найгіршим сценарієм чи ні?
Ми повернемо всі наші території. Не сьогодні, не завтра, але повернемо.
Угу. Дякую.
Пане Сергію, до слова щодо території, які станом зараз знаходяться саме під контролем ворога, тимчасово окуповані території України. Щодо Криму, щодо його повернення, всі говорять буквально саме не про шлях буквально боротьби там на полі бою, а дипломатичний шлях. Водночас, коли ми кажемо про будь-який перемовний трек з росіянами, ну з ними неможливо домовлятись. А як тоді, через кого нам потрібно тоді на них тиснути, якщо от Трамп навіть, здається, його така собі місія, ну, провалилася, виходить, якщо після чергових і чергових ось цих телефонних зідзвонів він каже, що ну Путін поганець.
Ну, давайте так, ви лише Трампу про це не кажіть, що його місія провалилася. Давайте казати навпаки, що він молодець і рухається абсолютно вірно. Що стосується Криму, ну, по-перше, Крим, подивіться, він же не зник як тимчасово окупована територія з порядку денного. Кожного дня туди щось летить, кожного дня там щось відбувається. Не про все повідомляється відразу, але тим не менш, робота триває. Тому очевидно, що, ну, слухайте, якщо інформація про те, що поки ще живий гауляйтер Криму Аксьонов пересувається на службових автомобілях з установкою РЕБу, ну це багато про що говорить. Їм тривожно. Те, що Крим буде звільнятися військово-дипломатичним шляхом, я думаю, що на сьогодні це такі реалії. Можливо, завтра вони зміняться. Можливо, завтра це буде лише військовий шлях або дипломатичний. Все буде залежати від ситуації на фронті.
Почули вас, пане Сергію. Ми щиро вам вдячні, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам, тримаємося.
<laughs> Тримаємося обов'язково. Дякуємо вам за ваш аналіз тих подій, які відбуваються у нас на фронті. Дуже важлива інформація. Дякуємо. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був разом із нами на прямому зв'язку.